Ого, ого, це просто жесть. Сазанєвич, блін. Є пацак. Приїхав ловить карася на поплавок. Давно вже не було цієї рубрики, аж в минулому році останній раз я ловив на карася на поплавок, ще тоді було з лодки. Цього разу приїхав на озеро, незвичайна локація, буду сидіти отако між трубою і бетонною плитою, таке саме глибоке місце, і тут по-любому має концентруватися карась. Тому зараз готуємо прикормочку, закармлюємося і подивимося, чи буде клювати у нас на поплавок. Отако прямо внизу я буду сидіти. Взяв з собою буквально ось стульчик отакий розкладний, піддупник, на ньому буду сидіти. Потім буквально такий мінімальний набор. Тут у мене прикормочка животіна ліквідіки. Триногу взяв, не знаю, чи вона мені понадобиться. Ну, коротше, десь може поставлю, щоб удочку ставити. І різні там чай, снасті в боканчику. Ловити я буду на отаку ось бреновську поплавочку. Це у нас фантом 6-метровий. Коротше, розкладаємо і починаємо готуватися. Хоча спочатку ми замішаємо прикормочку обов'язково. Взяв з собою буквально 2 кг прикормки. Карась, чи чесник, чебрець інтеркріль. Я думаю, що будемо мішати по кілограму. Можливо, навіть у мене сьогодні сесія коротка. Можливо, навіть кілограмчика мені хватить. Тут на поплавок багато кормити не треба. Чисто шарів наробимо, наліпимо, і цього буде достатньо. Ну, почнемо з кілограма, якщо що, потім домішаємося. Якогось зараз атактантика солодкого добавимо. Спорт, турбо, що тут у нас є? Так, секрет, ось дивіться, якийсь є короп, тут також є коропи, карасі, в принципі, має гарно працювати. Отак прямо сюди водичку заливаємо, розмішуємо і додаємо водичку. О, прям руками швидко замішуємо. Хоп. Так, щоб чисто шарів наліпить бистренько, закормить точку. І, в принципі, карась тут має бути, головне його кормом на точки затримати. О. Так, поки хай перевзложення зробив, хай, бачите, ліпиться, але він зараз напітає і треба буде ще додати водички. Все, розкладаємо поки удочку. Тут у мене є готова оснасточка, пару запасних поплавків. Теж, бачите, по 2 грама брейновські поплавки. І одна у мене є готова оснастка.
Надіюсь, що я її не обірву. Ну, в принципі, вдруг що, то в мене є запасне все, тому зробимо, якщо треба буде. Так, шукаємо петельку. Все, петельку знайшов. Тут все дуже просто. Тут є такий шнурочок на удавку. Затягуємо нашу оснасточку. О, все. Оснастку прицепили, розкладаємо. Так, ну що, удочку зарядив, прикормку домішуємо. І зараз будемо закидатися. Закармлюватися, точніше. О, все, зараз отаких шариків наліпимо. Для першого разу трьох шариків хватить, і потім оставимо на потом вже. Зараз чисто на пробу подивитися, де буде наш поплавок. Закинемося. Ага, десь отамо. Значить, туди і кормимося. Хоп. Раз, два, три. Все. Остаток на пару. Ось є трошки хробачка і є отакий різнокольоровий опариш, пінка. Почнемо з опариша, а там будемо чередувати бутербродиками різними. Все. Перша есть. Все, погнали. А, щось такого наплутав. А, ні, нормально. Оп. Щоб на дні стояло. Перший закид зробив. Чекаємо покльовочку карасика. Така непонятна, тут таке, наче підводне течія є чи що. Бо закидую в одне місце, хоч і грузики лежать прямо на дні, тобто такий чуть-чуть поплавок під углом. Але все одно підносить. В сторону підносить. Ну, побачимо. Починаємо ловити, ждемо карасика.
О, <laughs> перша рибка, любі друзі. Не карась, але отака, дивіться, плотвичка клюнула невеличка. Будемо її, звісно ж, відпускати. Але єсть, єсть. Пару опаришів додамо, щоб була така обільна крупна насадка. І бій. Должен бути там і карась. О. Ё-моё, любі друзі. <laughs> Окунь. Вокунь. Ловили карася, а попався вокунь, дивіться мене. Ай, колючий. Паразит. Не наша риба. Вокунь нам не надо. Ми ждем карася. О, але так утягнув хорошо. Ого. Дивіться мене. Знову таранинка, мене. Знову таранинка клюнула. О, отака, дивіться. Відпускаємо. Попробуємо на чистого опариша половити. Опа. Оп. О. Нарешті. Ви подивіться, який красивий. Ох, красивий. На таку удочку, конечно, кайфок тянуть. Еле достав, ви подивіться. Та ви що? Все, можна вже й садок доставати за такими карасями. Клюнув, дивіться. Гачок Гамакацу 2210, 3 різнокольорових опариша. І все, поводочок 15 сантиметрів. Все, закидаємо садок. О! Оп, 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 іди сюди. Ух, малесенький. Ви подивіться, що робиться. Клас.
Попробуйте його достати, такого карася. Дивіться, який на поплавочок. І ви бачили цю покльовочку. Ось такі карасики, дивіться, нам така насадочка. Клас. Продовжуємо. Це просто кайф. Карасі є, любі друзі. Це просто що-то з чим-то. Пару опаришів. Тупо різнокольоровий працює світофор. Дивіться, зараз покажу. Тільки зеленого нема. Получається. Дивіться. Жовтий, червоний і замість зеленого білий. Насадка світофор. Клас. Все, продовжуємо рибачить. Ого. Ого. Що це таке, любі друзі? Ого, це просто жесть. Ого, є подсак, любі друзі. Є подсак. Саня, подсак есть? Сазаневич, блін. Так, любі друзі, надо розкладати, блін. Подсаки, блін. Саня, є подсак?
Сейчас принесеш.
А ну йди сюди. Сазан, прикинь, блін. Давай, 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 давай. Та ти шо, спасибо. Дякую, встигли. Ти представляєш, блін? Ти подиви, блін, я в шокі просто. Дивіться, я ж казав, що тут є Сазанєвич і на прикормочку прийшов. Красава, спасибо. Фух, вроді невеличкий, а такий адреналін дав, блін, ти шо? Клас. Я подумав зацеп, ти поняв? Клас.
Ух, ви подивіться, любі друзі, отакий сазанєвич, хто би міг подумати. Отакий вроді невеличкий, але на поплавочок, на такий маленький. Дивіться, клас. Ну що, перезакидаємося, рибалка вдалась. Одна рибка нам зробила рибалку. Ну, ми ще надіємося, що ще буде рибка і карасики клювати. Клас. Це топ. О. Закидаємося. Думав, що тут така. Ну, як я подозрівав, знаю, що, звісно, вона тут є, але щоб на боковий, на поплавок клюнула така рибка, це, звісно, неочікувано. Тому быстренько розкладаємо подсак, щоб була під руками на всякий випадок. Оп. Оп. І все, і ждемо. Ну, звісно, по закону подлості він може вже не клюнуть ще один. Ну, всяке може бути. Бачите, подсака должна завжди бути під руками. Ну, тим більше в мене така легенька подсака є. Що я її сразу не достав. Ну, добре, що Саня підбіг мені. Допоміг. Да, щось вже є. Таранушка невеличка. Виложила нам оснасточку. Ну, шикардос, конечно. Сразу настрій піднявся, блін. <laughs> Рибалка удалась. З такою рибкою, конечно. Це топ. Опа.
Ну, ми поїхали спеціально в прошлу п'ятницю, бо в неділю погода помінялася з п'ятниці на суботу.
Оп. А! Тебе як виложило хорошо, блін.
Ну, за час ночі я ловив, так воно раз в 10 хвилин. Ну, трошки крупніше, ніж це дно.
А тепер ви тільки попробуйте сказати, що атрактанти не працюють. Ви представляєте, я знав, що в цьому озері є сазанці коропчуки, і навмисно в прикормку домішав карасьова в нас чебрець, карась прикормка, і домішав атрактант саме короп. Він на смак такий трошки клубничка, і, бачите, приманив коропа. Ну, не знаю, вірить, вірить, не вірить, но, бачите, спрацювала тема. Прикормочка з атрактантом призвала на нашу точку сазана, і ми його витягли. Можливо, звісно, случайність, но всі случайності не случайні, любі друзі. Тяне, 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 тяне. Хоп. Іди сюди. Ха.
Це не сазан, це плотвичка невеличка. Нічого, нічого. Ждем Карасевича, я хочу ще Карасевичів половити. Що це таке, блін? Карасевич забив, блін. Обана. Та ти що, красота! Красивий мій маленький. Дождався я тебе. Клюють карасики. По чуть-чуть, по чуть-чуть, один за одним уже, блін, штук 5 есть, блін. Карасевичів. На світофор. Пару чорненьких, червоненьких, пару жовтеньких, біленька. І все. І на поплавочок. Красиво, блін. Приємно, конечно, клас. Да, давно я чекав такої рибалки на поплавок. Особливо таку удочку, вона ця Phantom Brain, вона така легенька, м'ягенька, дуже, бачите, в'яже рибу хорошо. Навіть мене леска основна, щоб ви понімали, 0,16 леска і, здається, 0,14 поводок. Чи ні, 0,16 теж поводок. І без проблем, бачите, такого сазанчика кіло плюс, я думаю, під 1,5 кілограма точно зміг витягнути. Ну, п'ємо чайок, відпочиваємо, ждемо покльовок. Трохи, звісно, він розпугав нам рибку, але ось тільки що прийшла назад рибка, карасик і проклюнула. Тому п'ємо чайок, відпочиваємо, ловимо, насолоджуємося. Ще вчора була холодрига, холодно було, сніг ішов, а сьогодні вже, бачите, така кайфова погода. Скільки зараз? Ну, плюс 9 градусів зараз, на секундочку. Ну, ждем, ще карасики по-любому будуть. Я думаю, десяток зловить і нам цього хватить з головою. І покльовочка, покльовочка. І дивіться, сразу онлайн, блін. Хороший карасик, блін. Та ти шо? Ви подивіться, що робиться. Ух, який потужний, блін. Потужний клюнув карасик, блін. Просто онлайн. Прямо при вас, дивіться. Отакі карасєвичі на поплавочок.
Отгрузочка у мене. Покажу сразу отгрузку, дивіться, поплавок. Brain показав я вам вже до цього. І отгрузочка, дивіться, тут 2 грама він, і в мене маленькі бусинки. Раз, два, і саме під самим петлею від поводка ось о третя. Тобто три таких частинки. Ну, я, звісно, не суперпрофесійний поплавочник, ну, як на мене, це сама правильна така відгрузка для поплавочка. Воно ідеально летить, нічого не плутається, ні за що поводочок не плутається. Все чотенько, поплавочок він балансований. Круть. Ну, хоча я знаю, що треба трошки нижче опускати, але я ловлю з самого дна, тому, можливо, глибину треба менше зробити, тоді воно... Ух, дивіться, сразу, просто. Карась за карасем. Дивіться, я просто онлайн, я не встигаю камеру виключити. <laughs> Тільки налив собі чаю, думав, що кльов перестав, а вони просто клюють один за одним. <laughs> Це капець. Це просто капець. Клас. Вже треба опариша додати. Просто онлайн. Тільки закинув, сразу поплавок ушов під воду. От вам і рибалочка. Продовжуємо. Перезакинувся, хоч чайок поп'ю. Ну, з таким темпом чувствую, зараз карась буде клювати. Десь ще пірожка треба знайти. Оп. Іди сюди, Карасєвич. Ой, удочка гнеться, це капець. Просто кайф. О, дивіться, і спригнув. О, клас. А, притопило. Оп. Іди сюди, маленький. Це, мабуть, вже буде останній, любі друзі. Налови. О, дивіться, він ще й, блін, багрьониш. А ні, не багрьониш. Він просто зацепився за цей. О, бачите. Карасєвич, Карасєвич. Все, будемо показувати вам улов і закруглятися.
Трошки підловили, кайф отримали, поплавочок, сазанчики, це, звісно, кайф. Але я вам скажу, десяток карасів увалив. Дивимося. Показуємо вам наш уловчик. Буквально 2-3 годинки половили. І трохи зловили. Ух. Ви подивіться. О, більше 12 карасів і навіть один сазаневич клюнув. Хороший уловчик, як для поплавочка. О, дивіться. Якось отак. О. От вам і поплавок. От вам і поплавочок, любі друзі. Бачите, ух, коробчук. Хорошенький, дивіться. Все, от вам і уловчик. На поплавочок. Все, ну коробчика ми сразу відпускаємо. Хай росте, великий. Не будемо його мучити довго. О, пішов. Сазаневич. Все. Все, фініта ля комедія. І отаких карасиків, дивіться. Ціла, ціла, ціла торба. Клас.
Ну що, отакий получився незвичайний улов в незвичайному місці біля бетонки, казалось би, да, таке невеличке озеро, а плаває отака рибка. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм. І зустрінемося на водоймах. Всім пока!